Так, завжди спішим, спішим, приїхали, коротше, ждем. Ждем ми машину, а її щось нема. Дуже довго. У мене десь було, запитували, коли я грузив раніше, запитували зробити не обзор, а показати, що і до чого цей кран. Кран не, не наш, як ми позичили в дядька Сірошки, хто знає, хто дивиться. То, що я Дзіка знімав, Т сто п'ятдесят такого з конвеєра випущеного. Як ви, може, бачили, хто, ну, хто слідкує, як я собі по собі сужу. Якщо блогера дивиться, то ти скажеш, люди понімають, які дивляться, то знають, за якого я Т сто п'ятдесят кажу новенького. То в того дядька ото позичили цей кран, а так мене питалися показати обзор. Ну, тут він, типу, зроблений так, на бистру руку, можна сказати. Але чітко, ось так воно зроблено. Циліндр. Простенько, нічого нема, не треба механізувати тут. Пальця собі вчепити, мов прицепа. І ось так. Рама це, виходить, з комбайна, здається, бурашно чи якого, мов помиляюсь, не знаю. Ну, ось так. Вирізано і ось так воно зроблено. Все по-простому. Як бачите. Пойдет. Тону, тону грузу, тону грузу бере, піднімає, так скажу. Е, тону, тону е, бега піднімає. Більше й не треба, там нема що піднімати. Двохтонників е, такими не грузяться. А так, от штука, штука пойдет. Е, зняти мотора з Т сто п'ятдесят, з Т сто п'ятдесят, з любого З любого трактора чи з комбайна штука бомба. Піднімає дуже високо. Ну, я думаю, ви можете побачити, як тут він ото опущений, ще навіску його піднімаєш е, трактора. І тут циліндр видвигається, ну висота в нього тут достойна, коротше. Можна з ниви, з ниви зняти цього. З ниви можна зняти мотора з комбайна. І ось так. Ждемо, коротше, машину. Спішили, спішили, але завжди, як поспішили, думали, що вже вона десь тут доїжджає, але її тут нема. То так що ждемо. Не взяли ніякої сокири, тиво. Дерево не зрубали. Ще, ще, ще. Ще чуть. Хорош! Добре. Так, борти поскидали. Сховали їх. Щоб не треба було через борти. Через борти перекидати беги, коротше. Трохи ті беги попадали.
От Діма, я, я їх стоячи поставлю. Другий що, блядь, як через борт підуть.
Як стоячи поставить, то то
От тільки калаті все.
добре. Хай буде. Ах, а муха з тими дверима. Чуть серце не стало.
Серега, не підходь. Бери, чіпляй, Серега, його все назад. Типа як-небудь, аби чепіло. На припона зачепиш, да, типа. Ей, йо-моє. Трошки паршиво наложилося вони тих бегів. Трошки. Вони з карбамідом. І той карбамід у бегах, воно як, ну, як вода. Розтікається. Тоже йому по, по дорозі.
Угу.
Ну, перший весел.
А, то, блін.
Його треба, Віталік!
Треба посунути, тут ще місце є.
Віталік, його треба того, то сюди дати, його.
Ні, того посунути. Я щось думав, що він вже під стіною. Так. Ось ці два маленьких веземо в склад, вони не влізуть. Потім руками наберемо, якщо треба.
Ключі де? В складі? Ключі в дверах в складі?
Ключі певно там, ну. На, на цьому, на ключах, то що я їду, що?
Тут не прикусить, я думаю.
Думаю, що не ляже на прицепі. Це в нас не салітра і не карбамід, бо карбамід то воно у бегові як у бегові як вода. То так, що все, погрузили. Їдемо. Телеп. Телеп. І їдемо дядькові Сірошкові. Вернем погрузчик і додому.